Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тута і ви дивитесь веселі саморобки. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до свята Хелоуїн. І я вам покажу, як зробити ось такого привида. Два в одному, до речі, тут і листівка, і іграшка. Хм. Ви запитаєте, а де листівка, де іграшка? А ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити такого гарненького привида, нам знадобиться кольоровий папір та картон. Ось така е, прозора плівка, можна відрізати від файлика прозорого, клей, двостороння е, липка стрічка, олівець простий, чорний фломастер та ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте, які? Ми веселі саморобки! Беремо картон або дуже щільний папір і малюємо ось такого невеличкого привида. Такий малесенький, бачите, такий з хвостиком, ось такий привид. Намалювали, і нам потрібно вирізати два таких однакових привида. Для цього я ось так складаю двічі картон і зараз одразу буду вирізати два привида. Якщо вам складно, то ви можете спочатку вирізати перший, обвести його на такому ж самому картоні і потім ще раз вирізати. Я, мені не дуже складно, тому я вирізаю одразу два однакових привиди. Так, ось так. І давайте подивимось, що в мене вийшло. Ммм, дивіться, супер! Два однакових привида. Так, ось так збираємо їх. Супер, все-все-все вийшло. Тепер беремо щось кругленьке. Я взяла, бачите, ось таку клейку стрічку. І треба намалювати три круги. Два ось тут зверху, це будуть очі. І один кружечок ось тут на живот, на животі майже, бачите, це такий животик буде. А тепер ці кола потрібно вирізати. Ось так, дуже обережно, малесенькими ножицями, або якщо ви вмієте користуватися канцелярським ножем, то можете навіть ним, але у присутності дорослих. Ось так обережно вирізаємо коло перше, яке було на животі, і так само вирізаємо і тут.
Далі ми беремо вже білий картон або папір, ну краще взяти картон, і потрібно е, накреслити таку деталь, е, майже як привид, але трошки меншу. Зараз я покажу, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Дивіться, е, таке начебто це тулуб нашого привида, але без хвостика великого і без рученят. Так, вирізаємо ось таку деталь. Одразу треба приміряти, тому що вона не має е, вилазити за е, нашого привида, бачите, а воно в мене збоку вилазить, тому треба трошки зменшити. Так, давайте приміряємо, отак треба відрізати. Відрізаємо. Мені здається, треба буде ще менше зробити, тому що, бачите, коли я рухаю, ви перевіряєте, коли ви рухаєте, воно не має е, вилазити у вас за вашого привида. Тому робіть ще трошки менше, дивіться, таким чином, щоб з обох сторін виглядав привид. О, тепер супер. Отак підходить. Далі ми половинку цієї деталі заклеїмо таким папером, з якого в нас привид. Тобто ми будемо маскувати отой кружечок, то коло, яке ми зробили на животі. Дивіться, ось так, половинку деталі я намастила клеєм, приклеїла до нього звичайнісінький блакитний папір. А тепер відрізаю все те, що не потрібно. І таким чином дуже швидко я приклеїла, бачите, таку собі, е, таке собі маскування. Тепер начебто і не видно, що там є цей кружечок та дірочка. Тепер дивіться уважно, ми беремо прозору плівку а, і потрібно вирізати такий самий, е, таку саму деталь з прозорої плівки, як ми щойно зробили. Давайте ми її обведемо ось так олівцем і обережно вирізаємо. Плівка прозора, це може бути файлик, або може бути з якоїсь папки теж прозора частина. Головне, щоб не була дуже тоненька. Дуже тоненька, ну така плотненька, щоб була, щільна. Далі ми беремо двосторонню, двосторонню липку стрічку, приклеїмо ось сюди невеличкий шматок, знімаємо верхній шар, ось так, і приклеїмо прозору частину. Дивіться, ось таким чином, щоб вона була у центрі. А з боків в нас видніється, бачите, блакитний наш привид. І перевіряйте одразу, щоб ця деталь дуже-дуже гарно рухалась. Це дуже-дуже важливо. Ми для того і приклеїли цю плівку, щоб рухалась центральна деталь. Далі клеєм потрібно намастити з боків, ось тут, де рученятка, потім ось тут зверху трошки і хвостик. Все. З чотирьох точок, так сказати, з, зверху, знизу та рученята. І тепер приклеїмо. Коли приклеїли, одразу перевіряйте, чи рухається те, що в нас всередині. Дивіться, ось тут, ось так перевіряємо. Супер, все рухається.
Залишилось намалювати лише очі нашому привиду. Дивіться, ось так. Малюємо чорні такі гарнесенькі оченятка. І давайте візьмемо ще червоний фломастер і намалюємо йому посмішку. Ось так. Ой, дивіться, який гарненький. А тепер рухаємо ось так оченятами. Супер! Привид готовий. А тепер дивіться уважно. Ось тут, де цей кружечок, затискаємо ось так пальцями. І коли ми рухаємо тако по колу, то рухаються оченята у привида. І це така, бачите, іграшка антистрес. Можна гратися скільки завгодно. А з іншого боку, ось тут, це листівка, де можете написати що завгодно. І подарувати на свято Хелоуїн ось такого чудового привида. Отож, фантазуйте, робіть їх різнокольоровими, обов'язково зробіть білий і подаруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. Па-па!
<laughs> Який прикольний! Може рухати оченятами своїми. Супер, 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 супер. Я собі цього залишу. Хм, а цей цікаво також робить? Клас!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!